Добрий день, шановні наші друзі, любителі хурмоводи, хто в нас замовляв саджанці хурми і кому ще потрібно. Значить, перша партія в мене вже, в принципі, готова. Я думаю, що я не сьогодні-завтра вже там буду телефонувати тим, хто в мене просив хурму. Я буду вже телефонувати і казати, що можна вже, в принципі, її відправляти. Першу партію. Ще в мене підходить, ще там пророщую я, тобто яка буде трошки пізніше ще. І воно і краще, чесно кажучи, що пізніше. Але деякі люди мене просили, щоб її просили, а можна раніше, а можна раніше. Ну, це я так зробила невеличку таку партію, в принципі, можна вже її відправляти. Все одно, коли ви її отримаєте, в принципі, ну, я показувала в першому своєму відео, що цю хурму треба розсаджувати, обов'язково розсаджувати. І таку, і в великих баклажках все одно її треба розсаджувати. Навіть якщо хтось попросить мене переслати отак з баклажку, я теж можу це зробити, але тримати її так в баклажці довго не треба. Коренева в неї досить довга, це довга. Я показувала це у першому своєму відео, я по розсаді хурми у першій серії. Там показано, я показувала, яка хурма, яка в неї довга коренева система, то треба її або, якщо хочете, я можу її витягти і показати, як, ну, переслати так, як я показувала в першому відео, або переслати ось так от з баклажкою, а ви її самі вдома вже акуратненько розріжете там її і пересадите в півтора літрове, не в півтора, бажано краще в двохлітрові баклажки, да? І такі,
Високі.
тут не справа не в ширині, а справа у довжині. Тобто, як вимога, якщо будете відрізати ту баклажку, то як вимога вище. І ще одне зауваження таке теж, дивіться, бажано робити, так, з досвіду, да? Дирочки ось такі, бачите, це ми робимо їх,
В самій нижній часті паяльник.
да, ми робимо їх паяльником, да. Дуже, кстати, такий зручно, да.
Зручно, да.
Робимо паяльником, не тільки знизу дирочки робити, да, а бажано їх робити і ось тут. І навіть не так ось, ну, навіть не так, а ось дивіться, що я покажу, ось тут от.
Багато, да, щоб повітря було.
Багато, да, щоб повітря все-таки, щоб вони дихали, бо об'єм тут здоровий, і щоб воно все-таки рослина дихала. Тобто, ще раз роблю натяк на тому, щоб не тільки знизу робились дирочки, да, а і ще й ось тут, з цієї зверху теж. Можна отак, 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 а тут немає, тут, да? Ну, а?
Решето. Решето.
Да, як решето, да, щоб були дірочки, да, щоб рослина могла дихати. Ну, а так, в принципі,
Готово до відправлення.
готове до відправлення, да, кому треба, будь ласка, телефонуйте. Ну і, в принципі, я буду вже телефонувати потихеньку людям казати, якщо хто там хоче, можна вже отримати розсаду хурми. Все, на все добре, до побачення, гарних вам врожаїв і гарної нам весни, і мирного неба.